На Полтавщині знову збивали безпілотники. На жаль, є декілька влучань по цивільній інфраструктурі, з повідомлення командування повітряних сил Зе Се У. дев'ятсот сімдесят восьмий день російської агресії. Сьогодні двадцять восьме жовтня. Вшановуємо пам'ять усіх українців, які під час Другої світової війни віддали життя, звільнюючи рідну землю від нацистських окупантів. Вітаю, з вами я, Ірина Скрипачова, і свою роботу в етері розпочинає інформаційна служба медіа-центру «Візит». Анонсуємо теми подій сюжетних звітів понеділка, двадцять восьмого жовтня, із додатком минулих вихідних. Нагороди героям посмертно. Понад тридцять місяців полону у Кременчуці пройшла акція «Не мовчи, полон вбиває». Опалення у квартирах кременчужан тільки після першого листопада, мер дав слово. Дві тони медичного гуманітарного вантажу з Німеччини для шпиталю. Пристрасті навколо Успенського собору тривають. Вже третій рік поспіль Україна відзначає День визволення від нацистів на тлі повномасштабної російської агресії. Сьогодні зранку у Кременчуці відбулися урочистості біля пам'ятника воїну-визволителю. До його підніжжя представники влади та громадськості поклали квіти.
Пам'ять народу України складає її історію. Вона записана у прадавніх літописах, вона зафіксована у історичних документах доби становлення української нації і доби вже новітньої нашої історії, у романах, поезії, художньому мистецтві і наукових дослідженнях. Не одна тисяча літ боротьби, розвитку та занепадів, страждань та перемог є нині нашим національним історичним спадком. Та є три роки нашої історії, які лишаться найжорстокішим літописом нашої землі, українського народу. Це події безжальної боротьби проти гітлерівського нацизму, який ступив на нашу землю від двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року і всіма силами утримував її до двадцять восьмого жовтня року тисяча дев'ятсот сорок четвертого під час Другої світової війни.
Сонце зійшло над Азовом, вітер над дюнами дме. Холодно, але пісок пахне весною.
Вклоняючись пам'яті героїв-визволителів України тієї жорстокої війни, ми не можемо не думати про наших героїв-захисників у сучасному протистоянні з не менш жорстоким і кровожерливим ворогом – Рашистською Федерацією, яка по суті своїй завжди була лише клоном тоталітарної деспотії, яка багато в чому навіть перевищувала гітлерівську, але лишилася непокараною за свої свавілля. Та час поставить крапку і в її кривавій історії. Ми лише не знаємо, скільки днів лишилося до її ганебного кінця. Адже перемога неодмінно буде за нами. Бажаємо всім єдиного – перемоги України над всіма її ворогами. Слава Україні і її героям! Слава!
Сьогодні у Кременчуцькій районній військовій адміністрації родини чотирьох загиблих військовослужбовців отримали ордени за мужність третього ступеня від президента України. Вічна пам'ять і слава героям солдату Олександру Клочку, молодшому сержанту Андрію Логвиненку, солдату Олексію Наливайку та солдату Сергію Тригубенку.
Солдат Клочко Олександр Костянтинович народився першого квітня дев'яносто першого року. Виконуючи бойове завдання по захисту України, її суверенності та територіальної цінності, цілісності, залишаючись вірним військовій присязі та українському народові, в результаті бойових дій під час захисту, захисту батьківщини, виявивши стійкість і мужність, загинув двадцять третього нуль третього двадцять третього року біля населеного пункту Білогорівка Луганської області. Згідно з указом Президента України номер двісті п'ятнадцять від нуль третього нуль четвертого двадцять четвертого року за особисту мужність і самовіддані дії та героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної стійкості України, вірність військовій присязі нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно.
Мати Олександра Клочка пригадує сина лише з кращої сторони. Говорить, він завжди був творчим та відповідальним, навіть загинув, рятуючи свого побратима.
Приїхав на похорон нас хлопчик, який, якого він захистив своїм тілом.
Вже по закінченню бою накладав турникет на того побратима. І так сталося, що уламки снаряду його забили.
Молодший сержант Логвиненко Андрій Валерійович народився чотирнадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Загинув під час виконання бойового завдання із захисту територіальної цілісності Батьківщини, відсічі та стримування збройної агресії Російської Федерації проти України в районі ведення бойових дій поблизу міста Бахмут Донецької області восьмого жовтня двадцять другого року. Згідно з указом Президента України номер триста двадцять три від тринадцятого травня двадцять четвертого року за об-, за, за особисту мужність і самовіддані дії та героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної стійкості України, вірність військовій присязі нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно.
Дружина Андрія Логвиненка розповідає, що він добровільно став на захист нашої країни ще у часи АТО, де служив три роки. Та з початку повномасштабного вторгнення у лютому дві тисячі двадцять другого року, не попередивши рідних, повернувся на фронт.
Ми навіть вдома і не знали, що у лютому двадцять другого року він нам нічого не сказав і пішов знов записався добровольцем. Йому, ну, притаманні такі риси, як мужність. Е, він завжди був, ну, попереду всіх. Його дуже поважали. Він був командиром першого відділення сімдесят першої бригади. Але так сталося, що під Бахмутом він загинув, дуже молодим загинув, у сорок два роки загинув.
Солдат Наливайко Олексій Олександрович народився сьомого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Відданий військовій присязі на вірність українському народу, мужність виконав військові обов'язки в бою за Україну, її свободу і незалежність. Загинув дванадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року в результаті отриманих поранень, несумісних з життям внаслідок мінометного обстрілу противника в районі населеного пункту Вербове Запорізької області. Згідно з указом Президента України номер триста двадцять три від тринадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року за особисту мужність, самовідданість дії та героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно.
Мати Олексія Наливайка розповідає, що син пішов захищати батьківщину за контрактом ще у дві тисячі чотирнадцятому році. З початку повномасштабного вторгнення в Олексія була можливість піти з фронту, але він прийняв мужнє рішення продовжити боронити нашу країну.
Олексій вже коли йшов, мені говорив: «Мамо, ми атовці, ми повинні».
Ми першими повинні все це приймати і вчити молодь.
Солдат Тригубенко Сергій Вікторович. Загинув першого квітня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання із захисту територіальної цілісності батьківщини, відсічі та стримування збройної агресії Російської Федерації проти України в районі бойових дій біля населеного пункту Новокалинове Донецької області в результаті ворожого артилерійського обстрілу. Згідно з указу Президента України номер триста двадцять три від тринадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року за особисту мужність, самовідданість дії та героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військової присяги нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно.
Дружина Сергія Тригубенка говорить, що ця нагорода як пам'ять про чоловіка. На церемонію нагородження вона прийшла разом з сином, невісткою та онуками. Для них Сергій назавжди залишиться вірним чоловіком, люблячим батьком та дідусем.
Вже пройшло півтора року і двадцять вісім днів. Але таке відчуття, що це було учора. Болить однаково.
У свою чергу представники районної військової адміністрації та Кременчуцького ер те це ка обіцяють не залишати та в усьому допомагати родинам загиблих героїв.
Понад тридцять місяців полону, який вони проходять у жорстоких таборах без зв'язку із рідними. Останнім часом чуємо радісні новини з обмінів, проте поки що більшість дружин та матерів кременчуцьких захисників досі чекають на їх повернення. І тому не припиняють боротьбу за них тут, у мирному житті, тому і виходять на акції нагадування. Саме така відбулася і цієї неділі. До речі, вони не минають безслідно, адже усе більше небайдужих підтримують рідних полонених. Більше бачила Ліна Романченко.
Хтось чекає сина, хтось брата, хтось коханого, племінника чи друга. Чоловіки, жінки і просто молодь цієї неділі вкотре нагадали громадськості, що Кременчук пам'ятає про полонених.
У мене чоловік в полоні вже тридцять місяців полону. Із них він рік і чотири місяці перебуває в Мордовії. Це одна із найтяжчих колоній, яка може бути. Там над хлопцями знущаються так, що приходять одні скелети і з ранами, і гниють ноги, і взагалі там.
Її чоловік потрапив до полону у дві тисячі двадцять другому році, і лише цього року нещодавно Олена отримала першу звістку від військового. А от про те, що її сину винесено вирок у двадцять два роки ув'язнення, пані Світлана дізналася ще рік тому. Жінка наполегливо не втрачає надії на подальші успішні результати обмінів, майже не пропускаючи акції «Не мовчи, полон вбиває».
А вийшов він із Азовсталі вісімнадцятого травня двадцять другого року.
О, ну, зараз ми як боремось за їхнє повернення.
Цього дня автомобілісти активно підтримували присутніх звуковими сигналами. Проходячи повз пікет, не зміг не зупинитися заради друга і активіст нацкорпусу Микита.
У мене навіть друг з Національного корпусу Азов, е, Денис, е, е, на Донеччині він був Національного корпусу, зараз в полоні теж. І, як би мовити, це дуже боляче. Пішов з- майже з початку війни і ось був на Азовсталі і потрапив в полон. Та більше, о- ось, мабуть, після того, як оточення ото було, ось після того все те. Так, так.
Такі акції проходять у різних містах, на різних локаціях. Одна з організаторок, пані Юлія, уже не пам'ятає, у який раз прийшла на такий захід.
Хороші новини вже ті, що вже відпускають Азов. З півтора року була тиша, і що їх відпускають, відпустили засуджених. Це вже дуже великий крок, що зробили. Ну, ми будемо сподіватися, що все буде добре. В полоні ще багато. Ну, якщо вважати, да, що дванадцята бригада, то ще десь дев'ятсот. Якщо іменно самих азовців, то десь, я так думаю, чоловік шістсот ще залишилось.
Тож присутні нагадують, доки триває боротьба, є надія. Відмітимо, що крайній п'ятдесят восьмий обмін військовополоненими повернув з російських таборів дев'яносто п'ять військових.
До інших тем. Міська влада планує увімкнути опалення в житловому фонді орієнтовно першого листопада. Цю дату мер Малецький назвав, відповідаючи на запитання наших колег з Кременчуцької газети після церемонії покладання квітів у пам'ятника воїну-визволителю.
Зараз температура піднялася. Школи, садочки після виходу шкіл з канікул ми будемо підключати по житловому фонду орієнтовно перше число. Ну, я думаю, да. Але житловий фонд, можливо, якщо буде тепло, дещо пізніше.
Зазначимо, що лікарні міста, які мають автономне опалення, вже з теплом. Наш випуск триває. До інших тем. У Кременчуці з вікна випала жінка і загибла. Поліція з'ясовує обставини події. Так, двадцять сьомого жовтня близько сьомої години ранку до Кременчуцького районного управління поліції надійшла інформація від медиків та місцевих мешканців, що з третього поверху багатоповерхівки по вулиці Івана Приходька випала жінка. Отримавши інформацію, на місце прибула слідчо-оперативна група Кременчуцького райуправління поліції. Попередньо встановлено, що з вікна випала жінка тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження. Каретою швидкої медичної допомоги постраждалу ушпиталили до місцевого лікарняного закладу. На жаль, невдовзі від отриманих травм жінка померла. Її тіло направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Причини та обставини події з'ясовує слідство.
Наш випуск триває до інших тем. Два дні прихожани православної церкви приходили під стіни Успенського храму, який нещодавно перейшов у лоно канонічної церкви, тобто Українського патріархату. Перед недільною першою службою рідною мовою вони хотіли навести лад у храмі та занести майно, необхідне для служби. Однак уже з самого суботнього ранку тут були віряни обох церков, священники та чимало поліції. Деталі від нашої Ліни Романченко.
Два дні прихожани православної церкви приходили під стіни Успенського храму, який нещодавно перейшов у лоно канонічної церкви, тобто Українського патріархату. Перед недільною першою службою рідною мовою вони хотіли навести лад у храмі та занести майно, необхідне для служби. Однак уже з самого суботнього ранку тут було чимало чоловіків, як і чимало поліції.
Ця будівля належить релігійній громаді Ставропігійного Свято-Успенського
Ми будемо захищати нашу святиню Київської Русі. Ми ще раз, ви хочете кров пролити? Ви, ви, ви хочете, ви хочете...
Як виявилося, колишній очільник У П Ц отець Йосиф повісив на храм свій замок та додав, що церкву відкриють лише по рішенню суду, який остаточно визначить, кому вона належить.
Якщо ви показуєте нам статут або зареєстровано, зареєстровано в Міністерстві культури Українську православну церкву Московського патріархату з дев'яностих років, що в нас є така структура взагалі в Україні, ось я обіцяю перед всіма, ми всі переходимо в П Ц У.
Ви самі прекрасно знаєте, що в дев'яностих роках за правління Кучми від вас приставочку цю прибрали, тому що ваші юристи постарались.
З дев'яностих років.
Ми з вами прекрасно знаємо, наскільки вас підтримували. Кучма підтримував, Янукович підтримував і так далі.
Знаєте, це все, оце все.
І... Да, ні, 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 це все добре. Це все, знаєте, добре було до того часу, і добре було все до того часу, допоки е, ви відчували підтримку влади. А зараз кричите, власть відділена від государства.
Зауважимо, першу службу державною мовою мав проводити архімандрит Феодосій, настоятель храму Серафима Саровського, громада якого ще у січні дві тисячі двадцять третього року першою в місті прийняла рішення про перехід від У П Ц до П Ц У.
Ваша українська церква, ваша українська церква з якого року взагалі існує?
І сторона не, не потрібна. З того самого, як появилася Київська Русь, і як була хрещена.
Ні, ваша українська церква.
Ти, ви забули, звідки
Почекайте, ну,
З того
пішло православ'я?
який вас...
часу, як була Русь Україна.
Хорошо.
А що ми, що ми, чому ми оце розбираємося? Ви забули, звідки пішло православ'я?
У вас...
Не з Москви ж пішло, з Константинополя.
Слухайте,
Не пустили представників православної церкви до храму і в неділю.
Так сталося, що У П Ц, яка в єдності з Московським патріархатом, вони нас сюди не пускають. У них немає ніяких прав на це, у них немає ніяких документів. Споруда належить громаді.
Хто ці люди, хто вчора зібралися і заблокували прохід, я взагалі не знаю. Ну, знаю деяких священників, бо ми ж усі є прихожанами цієї церкви. А інші люди, яких нас звозили, я не знаю, хто ці люди.
Проте до паркану церковної садиби почали сходитися як військові Зе Се У, так і громадськість, а ближче дев'ятої години ранку на територію заїхали ще дві машини правоохоронців.
Завчора до кременчуцьких поліцейських надійшло три заяви, які наразі знаходяться на перевірці. На території було перевірено всю територію, на території вірян немає.
Тож до церкви продовжили приходити ті, хто чекав анонсованої служби, але не знав про її відміну.
Сюди приїхала підтримати громаду П Ц У, м, тому що до неї ходять е, мої друзі і мої рідні. Е, Ось, будь ласка, я тут хочу захистити цю церкву і цю громаду, тому що я хочу, е, як представниця свого майбутнього, це мій х- похресник Богдан. Я сюди побоялася сьогодні привезти дітей, тому що я, я почула, що е, М П Ц, У П Ц М П проводить такі от нехороші дії стосовно нашої церкви. І е, я побоялася сюди прийти з дітьми, але я принесла їхні фотографії, щоб, е, щоб, е, тому що я чула, що ці священники запитували, а де ваша громада? І вони не бачать, вони не бачать наших дітей сьогодні, тому що ми за них боїмося.
Відмітимо, до самого обіду біля стін церкви говорили українською. Тож і те, що і служба у храмі таки відбудеться державною, сподіваємося, справа найближчого часу.
Все, дякую вам всім. Чекайте новин, я думаю, скоро вони будуть дуже втішні.
Про інше, гуманітарну допомогу з Баварії цими вихідними привезли до Кременчуцького обласного шпиталю. Понад дві тонни медичних матеріалів розвантажували суботнього ранку. Допомога від німецьких друзів надходить до медзакладу не вперше. Така підтримка дозволяє більше допомагати пацієнтам та допомагати іншим медзакладам міста і району.
Понад добу у дорозі, щоб дістатися Кременчука. Так, новостворена німецька благодійна організація Lions Club у рамках допомоги Україні самотужки привезла до Києва та нашого міста необхідні медикаменти. Через атаки ворога на перевалі у Києві їм довелося поспати лише годину.
Наша дорога була непростою. Ми були в готелі в Києві, ми з Києва саме приїхали, і, як ви знаєте, вночі була атака Росії, лунали сирени, і ми бачили, як збивали ракети, тому це було страшно.
Тож у суботу волонтери доставили та допомогли розвантажити у госпіталі дві тонни розхідних і перев'язувальних матеріалів, включаючи інструментарій для надання планової і позапланової допомоги пацієнтам.
У нас є загальний друг у Кременчуцького шпиталю, і в команді людей, які приїхали, це колишній генеральний консул України в Баварії Юрій Анатолійович Ярмілко.
який нас познайомив, але знайомство було телефоном, і сьогодні ми вперше побачились. Держава нас забезпечує видатками на енергоносії. Якось так виходить, що вартість енергоносіїв біжить попереду виділених коштів. То ем, це ті речі, які ми маємо в першу чергу погашати. А на все інше, на жаль, недостатньо. Тому сьогодні ми отримали медикаменти, перев'язувальні матеріали і все те, що потрібно для надання допомоги нашим пацієнтам. Саме в цей день і сьогодні.
Lions Club – міжнародна організація, що відгукується на запити мерів чи очільників медзакладів. У Німеччині аналогічну допомогу надають інтернатам та будинкам для осіб похилого віку. У Аугсбурзі таким філіалом опікується Філіп та його дружина, яка родом з Латвії. З початку повномасштабної війни в Україні вони не змогли залишатися осторонь. Тож на сьогодні це їхня п'ятнадцята благодійна місія до України.
Нам допомагають різноманітні люди, виділяючи від десяти до двох тисяч євро.
Also wir bekommen seit zweieinhalb Jahren von ganz unterschiedlichen Menschen und Organisationen Spenden.
Щодо цієї місії, то багато пожертв нам надала католицька церква.
Also von zehn Euro bis zweihunderttausend Euro ist alles dabei.
До війни я не бував в Україні, проте як тільки розпочалася війна, ми з дружиною вирішили допомагати.
Und äh, diese Mission hat insbesondere ein katholischer
Щоб приїхати до Києва і Кременчука, чоловік разом з небайдужими однодумцями виділив на це свої вихідні. На розвантаження прийшли й інші друзі шпиталю.
Я хочу сказати слова вдячності друзям з Німеччини за те, що вони постійно надають допомогу Україні зараз в ті, в ті часи, в які ми зараз живемо. Звичайно, хочу дуже подякувати Миколі Миколайовичу за те, що він організував процес і його команді надання допомоги медичної тим, кому треба, в тих умовах, в яких ми живемо.
Обласна рада допомагає нашому шпиталю завдяки такому ініціативному директору, як Микола Миколайович. Європейська спільнота допомагає нашій державі, але ж у кожному місті по-різному. Все залежить від керівника. Микола Миколайович людина активна, позитивна, і ми на протязі дуже багатьох років бачимо, як сюди приходить гуманітарна допомога, особливо зараз в цей військовий час.
Додамо, що наступного дня німецьким волонтерам показали Лубенський обласний госпіталь для ветеранів війни, який не так давно об'єднали з Кременчуцьким. Окрім допомоги, Кременчуцький шпиталь завантажив машину з оргтехнікою, медустаткуванням, медикаментами та продуктами харчування.
Наша мета, щоб Лубенський шпиталь підняти вище рівня Кременчуцького шпиталю. Але ж ми вже відчули, що це єдина родина. Ми знайшли спільну мову з колективом.
І, звичайно, у нас тепер поняття одне: якщо Кременчуцький шпиталь, то це і Лубенський в тому числі. Ми не забуваємо ні, ні за кого, ми розуміємо, що працюємо під час війни, умови сурові, роботи в нас багато, але робота дуже відповідальна. У них також має бути, як і в нас. Кожна людина, яка переступила поріг нашого лікувального закладу, це наші близькі, це наші рідні, і саме так до них треба ставитись. Якщо так буде, все буде гаразд.
І на завершення випуску наш синоптичний прогноз на вівторок, двадцять дев'яте жовтня. Вночі йтиме дрібний дощ, а вдень хмарно без опадів. Температура повітря вісім нічних проти дванадцяти плюсових вдень. Тримаємося попри все, бо незламність – це наш генетичний код. Всім тихої ночі і добрих світанків. Зустрінемося вже завтра о двадцятій сорок на телеканалі «Візит». Час міських новин. Нас уже сорок тисяч підписників на Фейсбуці. Дякуємо, що ви з нами.